Слава Ісусу Христу! І в церкві є влада, є апостоли, є пророки, пастора. І я не можу бути з Ісусом Христом напряму, хоч як би я того хотіла. Тому що є апостоли. Ісус послав апостолів, а апостоли, а Петро кажуть, що є пастора, а пастора – це благодать. Я не можу бути з Богом напряму. Мені даний пастор, який пасе своє стадо, і тому, коли хижий вовк приходить і хоче з'їсти, хоч одну овечку вкрасти, якщо він бачить, що там є пастор, та, пастух, та пасе своє стадо, так він же ж буде боятися підійти. І ви знаєте, що вовк, він же ж не підходить до пастора, да? Він підходить до тої невинної овечки, яка тільки що прийшла в своє стадо і яка тільки почала пастися. Тому як важливо слухати Божих людей, які кажуть, що пастор – це благодать. А якщо кажуть люди, що не треба церкви, не треба пастора, це хижі вовки в овечій шкурі, які витягують людей з церкви, тому що вони стали так само антихристами і вони відступили від церкви.